Мої вітання. З вами Олександр. Ми на каналі «Джерело життя», де обговорюємо з вами питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні у нас 13 червня 2023 року, і в мене вчора була одна тема, що вам дати. 13 червня відео, сьогодні з запізненням трохи я записую його, тому що зранку, ну, я думаю, що кожен з вас вже знав і знає, що трапилося 13 червня в Україні. Тобто у нас є на сьогодні 13 червня дві новини, да? Погана і, ну, для мене то добре, і, ну, звичайно, для багатьох є погані, добрі новини. Я маю на увазі для цього відео. Я думаю, як завжди, як кажуть, з якої починати, починати з поганої. На превеликий жаль, у нас чергова трагедія, у нас чергові втрати і людські втрати серед мирного населення – це атака Кривого Рогу. На жаль, да, на превеликий є поранені, є загиблі. Що я можу сказати? Світла пам'ять всім, всім, хто загинув, не тільки 13 червня, але і всі за всі ці вже місяці. І, ну, ми можемо тільки співчувати, але продовжувати жити далі. І я думаю, що багато хто залучений і не тільки в Кривому Розі, а й абсолютно по Україні і за межами країни для подолання наслідків. Ну, зараз ми в такому живемо житті. І я думаю, що вже з кожним днем людей менше знаходиться в обманутих очікуваннях, що там щось чекати від цієї війни, десь якоїсь логіки, десь щось, якогось розуміння, і ну так далі, так далі. А що нам робити? А нам потрібно, ну, знову таки, кожен на своєму фронті, кожен на своєму місці повинен робити свою справу. Воїни роблять свою справу, волонтери роблять свою справу, герої роблять свою справу, Збройні Сили України, да, роблять свою справу, Міністерство оборони і тил, економіки, фінанси роблять, кожен робить свою справу. Якщо стосується нас, це нашої команди, от що я можу робити? Звичайно, перша яка реакція – це додзвонитися до тих, хто в мене є близькі, знайомі, колеги, партнери, там, друзі, клієнти в цих місцях. Да, і, в принципі, в цей день ми і робили, тому чому і пізніше записую, викладати буду вже ще пізніше це відео. Відкритий доступ мається на увазі, тому що багато справ є, звичайно. Далі.
Максимум, що ми змогли згадати, дехто у нас там є, це, звичайно, сконтактували. Що ми почули? Живемо, працюємо, да? Дехто з наших партнерів знаходиться, ну, наприклад, Ірина Давиденко знаходиться в Кривому Розі, і трапилося це на сусідній вулиці. Я питаю, жива, здорова, да, все, зайнята, потім зізвонимось, потім зізвонилися. Що вона? Вона працює, да, вона робить свою справу, і Маргарита Москвичова, і їх партнери, і клієнти зустрічаються, і, ну, реакція, як на мене, кожен займається знову таки своєю справою. Тому що ми тільки таким чином можемо подолати ці всі виклики. Що ще я можу робити? Питати, чим можу допомогти. Да, одному, другому, третьому, п'ятому, десятому. Що ще можу? Подивитися, хто збирає кошти на подолання цього. Да, що по попереднім цим трагічним подіям, що зараз. Тобто зараз я кажу, що кожен з нас може зробити. Ну, звичайно, задонатити. Хоч невелику суму, хто скільки може. Ну, звичайно, скажете, та я вже все, ну, чи хтось скаже, я все, що міг, вже віддав все, значить що? Ну, потрібно більше працювати на економічному фронті, значить, більше заробляти, шукати можливості. Тобто ми зараз живемо, ну, вкрай напруженому стані, вкрай це реально вкрай напруженому стані. У нас нема досвіду ні в кого абсолютно, ні в кого, ні в мене, ні в кого з моїх оточення такого досвіду, тому що це для всієї країни вперше. І ми напрацьовуємо цей досвід. І саме в такі важкі моменти ми проявляємо свої або найкращі якості, або найгірші якості. Пам'ятаєте, я якось відео записував про апельсин, там, да, чи, ну, любий фрукт, можна сказати, я тоді про апельсин, що в апельсині є. Оце важка ситуація, яка важкі трагічні події з нашим народом, з нашою країною, які проявляють ті якості, які в нас є. І навіть якщо ми вміємо їх максимально ховати, то вони все рівно проявляються, тому що саме важкі моменти, ну, вони є. Тобто все добре, воно помножується, і все не дуже добре, воно помножується, і все не дуже-не дуже добре, да, воно, не хочу казати інше слово, воно також помножується. А що нам потрібно? Нам потрібно правильно реагувати, да, згадувати, що ще вираз сюди знову входить, не події мають вплив на нас, а наша реакція на події має вплив на нас, тому що, знову таки, хтось вже пішов з цього життя, хтось бореться за життя, а хтось допомагає, да, допомагає вирішувати питання тих, вже кого немає, і тих, хто живий, і відновлення, реабілітація, і відбудова, і прихисток їм, і багато-багато ще. І хтось же ж повинен цим займатися. Я рахую, що якщо я встав живий, здоровий, в мене є знову таки, да, є можливості, то я повинен максимально ефективно займатися тією справою, якою я займаюся. Це що ж стосується першої події, да, 13 числа так трапилося.
А вчора я хотів записати відео, але я буквально коротко то скажу, що 13 червня, рівно 4 місяці, як створений цей канал. Тобто у нас маленька слідуюча така дата. І що за цей час? Це те, що я роблю. Або, ну, скажімо, частинка, невеличка частинка, що я роблю для себе, для свого оточення. В принципі, я рахую, що через якийсь час і для суспільства. І не тільки для своїх знайомих, а можливо, для тих, хто мене і чи не знає, чи тільки на цьому каналі познайомився, чи через місяць, чи через рік, можливо, хтось через 5 років буде знайомитися через цей канал. І що за ці 4 місяці ми зробили разом з вами, звичайно, я всім дякую за перегляди, за коментарі, за зворотній зв'язок, за подяки, ну, за те, що ділитеся своїм досвідом, своєю реакцією, своїми думками. Всім абсолютно без винятку дякую і за любий хоч маленький вплив на розвиток цього каналу, хоч саме маленький. Що ми за цей час зробили? Записали 120, навіть більше 120 відео, да, майже там біля двох десятків прямих ефірів. І дуже цікаво, я деякі сам переглядаю, і відео переглядаю, і прямі ефіри переглядаю. І є час, тільки переглядаю. Це, звичайно, краще, чим просто нехтувати якимось своїм життям чи часом. Тому ви повертайтесь туди. Що за цей час ще? У нас є переглядів вже більше 10 тисяч, набагато більше, ніж 10 тисяч переглядів. У нас є декілька тисяч годин переглядів. Да? Це значить, ну, це велика кількість вже аудиторії. Це нехай він ще дуже маленький, так, але це, в принципі, вплив вже на чималу кількість людей. Да, у нас на вчорашній день, сьогодні ми ще не прийшлось подивитись, 164 підписники. Ну, вроді би і небагато, але там, де більше 100, там вже закон великих чисел працює. Що це значить? Що на когось із цих 100 людей, а вже є більше, чим, да, вже 164, як я кажу, якесь відео, воно спрацює. Да, в нього думки зміняться, в нього, а думки змінили, значить, якась ідея, або є якесь натхнення до якоїсь дії, а інша дія – це інший результат, інший результат – це вже зміна життя, або від якоїсь звички позбавився, або якусь звичку навпаки прийняв для себе. Тобто цей канал впливає і на моє життя, і на життя, ну, як мінімум, вже, да, я кажу, декілька сотень людей. Тому що переглядів набагато більше. До речі, як і всіх, я раніше не знав, що чому люди дивляться і не підписуються. У нас переглядів десь приблизно в 3 рази більше, чим підписників. Ну, в середньому переглядів більше. Ну так, да, я раніше також на це не звертав увагу, тому що я, ну, записував колись відео собі на каналі, там як вийде, то і все. А зараз, так як кожен день це, то кожен день стараюся за цією аналітикою слідкувати.
Так що, ще раз, я, бачите, кожен маленький день, да, маленький крок. А якщо взяти оці силу, велику силу маленьких кроків, то буде і великий результат. Тому що не буває ніякого результату без достатньої кількості маленьких кроків. Я надіюсь, що за рік ми ще більше зробимо всім каналам і набагато більше буде вплив на більшу кількість людей. Ну і, звичайно, життя буде покращуватися. Я цей приклад привожу до того, що кожен з вас на своєму місці робіть те, що ви вмієте робити, але максимально з натхненням, максимально з енергією. І не чекайте, щоб не було обманутих очікувань, не чекайте на зворотній там якийсь там зв'язок. Є він — прекрасно. Нема — робіть свою працю. Як казала моя бабця, також я дуже часто її згадую, зверху все видно. А хто там, як про що думає зверху, що це значить, нехай кожен додумає сам для себе. Ну що, я думаю, що на сьогодні все. Ще раз давайте по двом цим подіям. Ще раз бажаю сил, да, витримки всім, щоб пережити і вийти сильнішим з першої цієї події. І давайте розвивати далі кожен на своєму місці ту працю, ту справу, якою ми займаємося. Якщо хтось думає, що я казав, то давайте донатити більше, там, та, значить, що треба більше заробляти. Якщо у вас немає зараз можливості заробляти, приходьте до нашу команду, шукайте тих людей, хто вам дав спочатку це посилання на цей канал, або пишіть в коментарях, тому що в нас є, я рахую, на даний момент дуже гарна пропозиція по покращенню вашого матеріального статку. Дуже гарна. Як на мене, я вже в бізнесі доволі давно, вже майже три десятки років скоро буде, ну, якщо 95, 28 років вже. І можу сказати, що такої пропозиції в мене за 28 років, якби я от буквально там сьогодні чи вчора познайомився з цією пропозицією, якою я займаюся, я б однозначно її вивчив би, розглядав би її для себе. Оце однозначно. В сучасних умовах це просто найкраща пропозиція, як на мене, на мій досвід. Тому, будь ласка, є можливість покращити свій матеріальний стан, своє матеріальне здоров'я, і здоров'я фізичне, і духовне здоров'я, і допомогти хоча б найближчому вашому оточенню, хоча б трішки більше, чим ви зараз можете. Ну, а тим, хто вже в справі, тим, хто вже заробляє, будь ласка, не сидіть на тому, що ви маєте, як я кажу, піднімайте свій бойовий дух, більше робіть те, що ви вмієте робити, І таким чином ви зможете допомогти більшій кількості людей. Всього вам на даний момент найкращого. Бажаю вам вже по традиції повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів, все-таки більше. І всім бажаю вдачі, тому що вона на сьогоднішній день реально кожному нам потрібна. З вами був Олександр. До наступних зустрічей.